Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашого ефіру приєдналася е, поетеса Еля Форманюк. Вітання, пані Елю.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Елю, знаємо, що нещодавно делегація з Волині, я так розумію, і, можливо, не лише з Волині, відвідали польське місто Влодава, де відбувся міжнародний Trójstyk Literacki. Так називається цей захід польською мовою. Хочемо роз-, дізнатися трішки більше про нього, розпитати вас, хто їздив, як довго ви там були і що цікавого відбувалося у Влодаві під час цього заходу.
Так, звичайно, їздили ми літературною делегацією від Волині. У складі була я, також письменник Микола Мартинюк і Ольга Ляснюк, голова Волинської обласної організації Національної спілки письменників України. Також на заході була присутня Леся Степовичка, українська письменниця, активістка, яка також зараз вона перебуває в Польщі і доєдналась до цього фестивалю. Загалом Влодава вважається містом трьох культур, і е, вони цей фестиваль проводять уже вп'яте. Е, на стику трьох культур – це Польща, Україна і е, Литва. Цьогоріч підписали якраз ще договір про співпрацю із письменниками Литви, а ми з Польщею підписали цей договір раніше, коли цей фестиваль лише розпочинав своє існування, то цього року він відбувся вже вп'яте. І повсякчас наголошували представники цього фестивалю, організатори, що, на жаль, попередні два роки завадив ковід і потім завадила загроза з білоруського кордону провести цей фестиваль саме на міжнародному рівні, тому він відбувався більш так локально. А цьогоріч вдалося провести його з представниками трьох країн, то, власне, ми відвідали цей фестиваль. Полягав він також у тому, що щороку на цьому фестивалі вручають літературну нагороду за досягнення в літературі, і лауреаткою цьогорічної нагороди стала польська авторка прози і поезії Агнєшка Моніка Поляк. Ольга Ляснюк також була лауреаткою цієї нагороди у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От, окрім того, що підписали угоду про співпрацю, також відбулося і нагородження, обговорення, такий літературно-науковий симпозіум на відкритті. Були представники люблінської влади, представники влодавської влади, це був Е, Так, хто це в нас був? Був представник міської влади віце-староста Томаш Корженівський, бурмістр Влодави Віслав Мужинський, також директор Влодавського дому культури Лукаш Здольський. От, і в такому форматі науково-популярного симпозіуму, літературних читань відбувся, відбулось нагородження і відбувся цей такий культурний захід.
Угу. Пані Елю, цікаво, що представили наші волинські письменники, поети, зокрема ви під час цього заходу.
Так, ми мали нагоду читати свої власні твори. На щастя, дуже багато маємо перекладів взаємних. Перекладаємо ми польських письменників, вони перекладають нас. Я, зокрема, читала переклади своїх творів, які зробив Адам Марек. Ось, і хочу сказати, що дуже тепло зустріли поляки саме нашу творчість. Було помітно, наскільки вона перегукується. Так само і Оля Ляснюк, і Микола Мартинюк, і Леся Степовичка зачитували свої твори в такому вузькому письменницькому колі. Також ми представляли і свої книги, і вручили Влодавській публічній бібліотеці кілька випусків примірника такого теж польсько-українського випуску газети «Витрих», яка виходить у Рибніку, і в якому також були представлені наші волинські письменники і поляки так само. Це ми були там присутні переклади польською і українською мовою. От, то ці письм... примірники ми подарували Володарській бібліотеці для того, щоб вони мали нагоду також і ознайомлюватися з творчістю письменників Волині в майбутньому.
Пані Елю, а от ви згадували, що з Литви теж були літератори, чи мали можливість якимось чином з ними теж поспілкуватися і яким чином знаходили спільну мову?
Так, пані Ірена з Литви, яка підписувала договір про співпрацю, про культурну співпрацю, мали нагоду поспілкуватися, і хочу сказати, що ну, в першу чергу всі, хто підходили до української делегації, в першу чергу висловлювали свою беззаперечну підтримку. І справді так само і ми намагалися пояснити і розповісти, що дуже відчуваємо підтримку Польщі, Литви, Латвії, Естонії у цій війні.
Пані Ірина, Ірена дуже так співчутливо і трепетно е, говорила про Україну, про російську агресію в Україні. От, і розповідала, наскільки вони е, зосереджені на підтримці і наскільки вони відчувають, що, можливо, роблять чогось недостатньо, е, можливо, не, недостатньо висловлюють своє співчуття і підтримку, проте дуже відчувалося оцей такий трепет і тривога за Україну. І варто сказати, що загалом наскрізь впродовж цих двох днів фестивалю були представники української, українських, українські дітки співали пісні на відкритті фестивалю. Так само свої композиції виконував Скрипаль, який є переселенцем із Мелітополя і наразі проживає в Польщі. Тобто відчувалось, наскільки Польща підтримує і намагається допомогти українцям, які змушені були покинути Україну, як вони допомагають адаптуватися, пристосуватися, прилаштувати на роботу, допомогти людям знайти себе на цих, на новій, на новій території. Ось, і так само і впродовж гала-концерту в, у Влодавському домі культури звучали пісні е, українські і звучали переклади української письменниці Любові Якимчук, авторки книги «Абрикоси Донбасу». Тобто е, відчувалось таке трепетне ставлення і намагання представити Україну, саме культурну спадщину українських письменників.
Пані Елю, а окрім абрикосів Донбасу, чи були ще якісь книги про війну?
Зараз я буду трошки наперед забігати, проте говорили ми із представниками люблінських письменників про те, що вони хочуть загалом зробити захід, який буде присвячений творам про війну, які були написані з початку повномасштабного вторгнення. І вони планують це зробити теж в такому форматі літературно-популярно-наукової конференції. От, бо вони вважають, що потрібно озвучувати ці тексти, потрібно їх озвучувати різними мовами, і щоб голоси українських письменників звучали і звучали на увесь світ. Вони, я думаю, як ніхто розуміють загрозу і те, що через що зараз проходить Україна. І, звісно, вони розуміють, що пишеться дуже багато текстів, дуже багато рефлексій, тому от вони, власне, мають такі ідеї, щоб українські твори звучали, і це, і щоб вони були як ніби центральними акцентами в таких заходах. Так, і, звичайно, і ми читали свої твори, і загалом вони теж були про війну.
Вони були і про історію. Микола Мартинюк читав свій вірш «Молитва до хліба», який присвячений жертвам Голодомору в тому числі. Тобто мали нагоду українським голосом озвучити історію і майбутнє того, через що проходить Україна.
Угу.
Пані Елю, а окрім письменників і, так би мовити, літераторів, чи були там звичайні поляки, литовці, українці?
Так, цей захід був представлений на широку публіку. Серед учасників також були дуже багато письменників саме з Польщі, оскільки на другий день фестивалю відбувалося урочисте вручення нагород третього міжнародного конкурсу одного вірша. І, власне, мали нагоду поспілкуватися із письменниками Любліна, були представники із Варшави, з Кракова також приїжджали. Тобто, загалом цей захід, він відбувався, скажімо так, з усією територією Польщі і, власне, мали нагоду поспілкуватися з представниками цих великих міст.
Пані Елю, ну ще хочемо трішки поспілкуватися про вашу творчість, як вам зараз пишеться, як впливають ось ці повітряні тривоги, шахіди, які літають в небі над нами, і що, можливо, вас зараз надихає, що вас найбільше цього турбує?
Так, напевно, зараз найбільше надихає або спонукає до творчості така рафінована лють, безсонні ночі і безсонні світанки. Це, напевно, той якраз найвдаліший час для того, щоб починати писати. Хоча не скажу, що зараз в мене дуже багато часу є для саме творчості. Проте, я думаю, з часом ці нотатки, які я зараз роблю, рефлексії, якісь записи, коротенькі фрази, образи, колись вони відрефлексуються і сформуються в якісь більш-менш адекватні тексти. Хоча, якщо я знаю, що багато наших українських письменників, у них зараз прямо такий період піку творчості. В мене трішки не так. Я трішки закрилася і менш готова рефлексувати. І більше того, я ще вважаю, що, мабуть, право на голос і право на озвучення проблем, з якими стикається український народ. Е, він більше, можливо, належить людям, які знаходяться ближче до лінії фронту і безпосередньо беруть участь у боях. Е, всі ми знаємо, що є українські письменники, які зараз захищають Україну е, і зі зброєю в руках, і які пишуть в окопах на лінії фронту. Тому е, я зараз так трошки стишилась, відступила назад для того, щоб їхні голоси звучали трошки гучніше.
Тож дякуємо вам, пані Елю, за ці коментарі, за цю інформацію і все-таки бажаємо вам натхнення, щоб незабаром можна було почитати ваші вірші, ваші рефлексії на те, що ми зараз всі переживаємо. Поетеса Еля Форманюк була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один, і з пані Елею спілкувалися про участь волинської делегації літераторів у в польському фестивалі Міжнародний Труйстик літератський, який відбувся нещодавно у Влодаві. Дякуємо вам, пані Елю, на все добре, тримаємося.